Вітаю! Хочу дізнатись, як визначити нав'язані та істинні бажання і чи мають вони якісь індикатори та наслідки? Дякую. Дуже хороше запитання, дякую за таке глибоке насправді запитання і важливе досить запитання, тому що фактично воно стосується всіх. У всіх є якісь свої бажання, і які з них свої, а які не свої, не завжди очевидно. Не завжди очевидно. Давайте спробуємо розкрити, що за цим стоїть, які фактори, які причини і що потрібно було б зробити, щоб наблизитись до кращого розуміння себе і своїх бажань. Одразу хочу зазначити, що наша здатність виявляти свої бажання розпочинається ще в дитинстві. Згадайте себе в п'ять, в шість років, в сім, хто як себе пам'ятає, або, можливо, у вас є діти, чи племінники, чи брати-сестри цього віку. І ви можете помітити, що діти, вони живуть хочу, не хочу. Тобто вони живуть бажаннями. З одного боку, це не завжди зручно, тому що вони не розуміють якихось пояснень раціональних, чому це можна, чому не можна. Вони отак хочу, не хочу. Побачили хочу, очі загорілися і <laughs> побігли. Так? З одного боку, це свобода, це можливість відчути якісь внутрішні імпульси і визначити, що моє, куди йти, чого досягати, чим займатися. Вже навіть там, в дитинстві, різні справи є, так? З іншого боку, це, знаєте, така поведінка без меж. От куди хочу, туди йду, куди хочу, туди лечу. І, звичайно, дорослі встановлюють рамки, правила, обмеження, це все теж поступово пізнається. Разом з тим, на що хочу звернути вашу увагу, що всі ми проходили цей етап, і всі ми чогось хотіли, чогось лише хотіли. Це зараз у нас є раціональні пояснення, можна, не можна, буду, не буду, там такі, такі, такі наслідки. Ми собі це зараз можемо побачити, скомбінувати, сконструювати, пояснити, ну і далі прийняти рішення. Навіть більше скажу, сьогодні наше раціо нас обмежує, нас серйозно обмежує, і, на жаль, багато дорослих людей забороняють собі те, що вони насправді хочуть. Наскільки сьогодні цей сильний тиск чинить оті раціональні рамки обмеження, до яких ми звикли, які ми набули вже потім в підлітковому і дорослому віці. Тому, повертаючись до віку п'ятирічного, всі ми проходили період «хочу, не хочу», ми жили бажаннями. Це ідеальний період, як на мене, і моя практика це не раз підтверджувала, коли ми з моїми клієнтами визначали їх потреби, здібності, і ми коли аналізували дошкільний шкільний період, то там було дуже багато справ, які хотілося робити інтуїтивно. І вам теж, ви теж мали багато справ, які ви хотіли робити інтуїтивно, і за ними стоїть ваші потреби і здібності. Це дуже хороший спосіб їх виявляти. І от оцей імпульс внутрішній «хочу, не хочу», він дуже вірний в тому віці, тому що коли умови дозволяють, дитина проявляє себе так, як їй близько по природі. Тобто фактично вона проявляє свою природу. А природа – це наші схильності, це наші сильні сторони, це наш потенціал, це наші таланти. І от ми в тому віці прагнемо проявити природу, а далі нас починає дорослий світ <laughs> обмежувати і навчати. Якщо цей тиск дорослого світу був надто сильний, то дитина відходить від своїх інтересів, ставить їх на друге місце, на перше місце ставить потреби і інтереси інших людей, від яких вона залежить в тому віці.
І починає забувати свої, починає втрачати повноцінний контакт з собою, тому що треба моніторити зовнішній світ, як там хто що скаже, як мене оцінуть, принижать, не принизять, дадуть увагу, не дадуть увагу, задовольнять потреби чи ні. Маса ситуацій, де потрібно <clears throat> моніторити їх, щоб вижити, наскільки гостро дитину сприймається той період, період її виживання, тому що вона тотально залежна від батьків чи від інших близьких в своїй сім'ї. І якщо це надто сильний тиск чиниться на дитину в цьому віці, вона починає забувати себе і свої бажання, вона ними починає просто нехтувати. Або якщо батьки дитини не задовольняють власних потреб, вони не можуть передати це дітям. Що передавати? Вони не живуть своїми бажаннями, вони не знають своїх бажань, що вони передадуть? Немає чим поділитися. Просто немає чим поділитися. І дитина виростає в такому, знаєте, стилі, де вона переважно прагне задовольнити потреби інших, підлаштуватися під інших. Їй незручно взагалі займатися своїми питаннями. Більше того, вона коли виростає, вона починає вважати егоїзмом те, що вона займається собою і своїм життям. Уявляєте? Займатися собою і своїм життям називається егоїзм. Друзі, це не егоїзм, це нормально. Егоїзм – це коли ви починаєте задовольняти власні потреби за чийсь рахунок. І дуже часто без відома тих самих людей. За рахунок кого ви задовольняєте свої потреби. Оце егоїзм. А займатися собою – це не егоїзм. Вам не буде що віддати іншим, якщо ви не задовольнятимете своїх потреб, своїх бажань, своїх прагнень. Спочатку свої, а потім буде що віддати іншим. І тоді ваші бажання будуть теж істинними. А якщо ситуація склалася так, що вам не було можливості займатися собою, починаючи з дитинства, то як ви можете займатися собою в дорослому віці? Звідки це візьметься? Ані звідки. І коли напрацьована звичка жити чужими бажаннями, чужими потребами, чужими цілями, чужим життям, це стає нормальність. А де ж моє? Запитаєте ви в себе. А мого немає. А яке воно? А я не знаю. А як відчути? А я не знаю. У мене були ситуації, клієнти, з якими я працював, яким вже було за сорок, вони кажуть, я забув, коли я останній раз чогось хотів. Я забув. Я... Розумієте? Мова не йде про те, що там хочу чи не хочу, сумніваюсь. Він забув, коли хотів останній раз в житті. Забув. В сорок плюс років. Про які бажання може йти мова взагалі? Доступу до них немає. Людина не в контакті з собою. І зараз не того, що це добре чи погано. Ми розглядаємо ситуацію, ніби зі сторони дивимося зараз на неї з вами. І приймаючи те, який досвід у вас минулий склався, можете взяти його до уваги і починати з ним працювати, змінювати його.
Бо ці автоматизми з минулого, звичка ставити чиїсь пріоритети бажання на перше місце, а свої на друге, вона сама по собі нікуди не зникне. З цим потрібно працювати, усвідомити, як ви потрапили в цей стан, і, отрим... заручившись підтримкою експерта, вийти з цього стану в інший, де ви будете на першому місці, ваші бажання. У вас тоді не будуть виникати питання, це моє чи не моє. Бо якщо у вас виникає питання, це моє чи не моє, ви точно не знаєте своїх. Бо коли ви точно знаєте свої, вам не потрібно шукати відповіді на подібні запитання. Навіщо ви точно знаєте, що ваше? Інакше сумнів. А якщо сумнів, то ви точно не знаєте. Час проходить, життя проходить. Скільки ви часу ще будете чекати, поки ви дізнаєтесь? Якщо чекати, то не дізнаєтесь. Або починайте, або поки що продовжуйте бути в цьому стані, щоб досягти піку невдоволення. Тому що коли ми досягаємо піку невдоволення, ми починаємо робити зміни у своєму житті. Такий природний процес кризи, яку проживають всі люди, яка спонукає переходити на нові рівні якості життя, змінюватися, перезавантажити своє мислення. Тому наслідки має незнання своїх бажань, ви живете не своїм життям. Які індикатори? Я щойно теж головний назвав. Якщо у вас виникає питання моє не моє, то ви вже не знаєте своє. Навіщо питати, якщо ви знаєте? Ось вам, будь ласка, індикатор. Інші індикатори, коли ви потрапляєте в ситуацію, щось бачите, десь щось проживаєте, щось вам відкликається, і вам щось йокає всередині. О, вау, захват, ентузіазм, очі горять. Оце ваше. Ви відчуваєте всередині, що треба, що воно, що підходить. Ви це відчуваєте. А якщо здатність відчувати атрофована, як м'язи атрофуються, коли не отримують навантаження, ви не можете відчути. Атрофована здатність відчувати, немає контакту з собою, звідси і немає розуміння своїх бажань. Бажання не придумуються з голови, бажання виявляються з відчуттів. І коли ви відчуваєте свої бажання, ви потім можете взяти своє бажання і перетворити його в ціль. А ціль спланувати і реалізувати. Тоді це буде ваш план, ваша ціль, ваше бажання і ваше життя. Тому ви бачите, що цілі вони теж не придумуються, ціль виявляється з бажання. Якщо ви не маєте доступу до себе, до своїх бажань, то, ймовірно, ваші цілі з високою вірогідністю не ваші. В кращому випадку частково ваші. Ось така цікава зв'язка. І якщо ви в результаті впізнаєте себе в тих ситуаціях, які були раніше озвучені, і відчуваєте потребу в змінах, то розпочинайте ці зміни. За вас їх ніхто не зробить, за вас себе, тобто вас, ніхто не відчує. Тільки ви маєте доступ до себе.
Тому усвідомити, чому так сталося, чому ви вирішили не бути в контакті з собою, не розуміти до кінця себе, що це вам давало, які вигоди ви з цього мали? А ви мали колись цього вигоди, як би це не звучало, ви мали з цього вигоди, але сьогодні пожинаєте наслідки, неприємні наслідки. Отримати підтримку, перейти в новий стан. Розуміти, відчувати себе, знати себе, покладатися на себе і жити своє життя, досягати свої цілі, свої бажання. Істинні, ключове слово, істинні бажання. От, власне, цього вам і бажаю. Якщо ви відчуваєте, що готові, то можете робити свої перші кроки. Якщо вам відкликається те, як я говорю, як я працюю як експерт, можете заручитися моєю підтримкою. Вам це не відкликається, є маса інших експертів, будь ласка, підбирайте собі того, з ким вам буде зручно здійснити цей перехід до себе. Тому бажаю вам легкого і захоплюючого самопізнання.